Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали сьому частину місяця червня. Сьогодні нас чекає восьма частина цього місяця. Ну що, поїхали? Робота після цього, власне, пішла набагато швидше, бо мені слід було охопити набагато менше газону. По завершенні я пішов до парадних дверей забирати гроші. Остаточний рахунок затягнув на $30, 20 за газон, плюс 10 баксів за той час, поки ми з Роулі малювали ту рекламу. Але місіс Кенфілд платити не стала. Вона сказала, що обслуговування в нас кепське, та що ми майже не покосили її газон. Я розповів їй про проблему з собачим лайном, та однак вона відмовилась платити, а ще гірше було те, що вона навіть не завезла мене додому. Розумієте, я передбачав, що цього літа хтось може спробувати нас розвести, але я ніколи не думав, що це буде наш найперший клієнт. Додому мені довелося йти пішки і дуже розлютився ще до того, як туди діставався, розповів татові всю історію про свій досвід косіння газонів і про те, що місіс Кенфілд не розрахувалась зі мною. Тато під'їхав просто додому місіс Кенфілд, а я поїхав із ним. Я думав, що він влаштує їй сцену за те, що вона скористалася його сином, і я хотів бути там, щоб бачити це на власні очі, але тато просто взяв бабусину косарку та скосив решту трави місіс Кенфілд. Він навіть не став просити в неї грошей. Втім, поїздка була не зовсім марною тратою часу. Коли тато скосив газон, я поставив табличку на фасаді двору місіс Кенфілд. Я подумав, що як мені не заплатять за всі клопоти, можу спокійно одержати трохи безкоштовної реклами. Ще одна чудова робота газонної віп-служби. Субота. Газонна віп-служба насправді не виправдала моїх сподівань. Після тієї першої роботи пропозиції не надходили. Я починаю підозрювати, чи бува не стала місіс Кенфілд лаяти мене перед сусідами. Я спершу подумав, чи не згорнути наш бізнес, та раптом усвідомив, що підправивши дещо у рекламці, ми могли би розпочати все заново взимку. Проблема в тому, що гроші мені потрібні зараз. Я зателефонував Ролі, щоб почати генерувати нові ідеї, але його мама сказала, що він у кіно з татом. Мене це трохи розгнівило, бо Ролі так і не завдав собі клопоту запитати мене, чи можна йому взяти вихідний.
Мама не дозволяє мені робити нічого цікавого, доки не буде погашено цей рахунок за фруктові смузі, тож тільки я мусив дотепати, як заробити гроші. Я вам розповів, у кого купа грошей. У Менні. Тобто цей малий багатий. Кілька тижнів тому мама з татом сказали Менні, що даватимуть йому четвертак щоразу, як він ходитиме на горщик, коли його не перепрошуватимуть, тож тепер він постійно волочить за собою галон води. Всі гроші Менні збирає у великій банці на своїй шафі, в нього тих четвертаків не менше як $150. Я подумав, чи не позичити грошей Менні, та не можу змусити себе це зробити. Я впевнений, що за свої кредити Менні бере відсотки. Я намагаюся вигадати спосіб заробити грошей, нічого насправді не роблячи, та коли розповів мамі про що думав, вона сказала, що я просто лінивий. Гаразд, може я дійсно лінивий, та насправді не моя провина. Я лінивий ще змалечку, якби хтось помітив це на початку, можливо б я б таким не став. Пам'ятаю, як у підготовчій групі, коли закінчувався час ігор, вихователька наказувала всім відкласти іграшки, і ми всі у процесі співали пісеньку про прибирання. Я співав пісеньку разом з усіма, та насправді нічого не прибирав. Тож, якщо хочете знайти винного в тому, що я ледар, гадаю, починати слід із системи державної освіти. Сьогодні вранці мама розбудила мене, щоб їхати до церкви. Я був радий поїхати, бо знав, що погасити цей рахунок за фруктові смузі мені допоможуть лише вищі сили. Бабуся, якій щось потрібно, завжди просто молиться і відразу це отримує. Гадаю, в неї прямий канал зв'язку з Богом. Боже милостивий, нехай знайдеться моя книжечка з купоном на знижки. Мені чомусь так не пощастило, та це не означає, що я облишу свої спроби. Боже милостивий, нехай містера Джеферсона стукне по голові, щоб він забув про ці гроші, які я йому винен. А ще, будь ласка, зроби так, щоб я пройшов третій рівень у лихому чародії, не вдаючись до жодного бонусного пакету. Здоров'я, амінь і дякую заздалегідь. Сьогоднішня проповідь називається «Ісус під личиною», і вона була про те, що з усіма, кого зустрічаєш, треба поводитися по-доброму, бо ніколи не знаєш, хто насправді з Ісусом є Ісусом, який удає з себе когось іншого. Гадаю, це має вселяти бажання бути кращим як людина, та в мене це вселяє лише параною, тому що знаю, що зрештою просто не вгадаю. Як і щотижня принесли кошик пожертвувань, я думав лише про те, що мені ці гроші потрібні набагато більше, ніж тим, кому вони підуть. Але мама, напевно, помітила мій погляд, оскільки передала кошик у ряд за нами, перш ніж я зміг узяти потрібну суму. Ну от і все. Ви прочитали восьму частину місяця червня. В наступній серії нас чекає дев'ята частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!